Мене звати Шостак Карина, я лікар педіатр. Все залежить від віку дитини. З року до 3 це один раз на півроку. І з трьохрічного віку це один раз на рік. Для початку ви телефонуєте в наш координаційний центр і вас записують до вашого лікаря, з яким укладена декларація. Якщо у вас декларація укладена або ваш лікар у відпустці, або на лікарняному, вас координують і записують до іншого лікаря. Ну, наразі в нас саме більша проблема – це діти на дистанційному навчанні, тобто це перебування з гаджетами, перебування вдома. І це спостерігаємо зараз ріст захворюваності на опорно-руховий апарат, це сколіози, та погіршення зору. Тому на сьогоднішній день це якби наша основна проблема. Згідно нашої реформи, медичне обстеження щорічне проводиться у нас абсолютно безкоштовно. Ну, по-перше, це щорічний медогляд повинна дитинка пройти, огляд лікаря, антропометричні дані, тобто зважування, заміра росту та загальний аналіз крові та сечі.